Мікс жіночого одягу Asos, сезон літо, дуже класне плаття. Іде в нас таке поєднання топа, зшите позаду, пишненькі рукавчики, дуже класна атласна легка тканина. І спідничка гуде, міді довжина, вільний крій. Штани легкі спортивні, розширені від колінця. Розшитий топ подовжений з рюшею понизу. Атласний сарафанчик, драпіровочка на боках, зібраний верх, есочка, розмір розширений донизу. Муслиновий пляжний комбінезончик. Це у нас іде сарафанчик на шийку пов'язується. Легке платічко, есочка, пишний рукавчик, сарафанчик. Цікава модель плаття, драпіровочка йде по боку, міні-довжина і верх, бюстик зроблений такий чашками на бретелях. Сарафанчик есочка. Есочка платячко катонове таке от під ситець, під льон з великими пишними рукавчиками, відрізна талія в стилі бебідол. Есочка розмір. Есочка в нас іде спортивне плаття з закритою шийкою, довжина в коліно, спідничка на запах, лосінки, футболочка, шортики трикотажні в розмірі два ікс ес і ікс ес. В розмірі ікс ес дуже класний віскозний сарафанчик з вкороченим топом. Комплект такий вкорочена футболочка йде. Есочка топ на зав'язку. Це у нас ідуть лосинки трикотажні. Сарафан на тонких бретелях трьохшаровий, вільний трикотажненький. Класна модель плаття, відрізна талія, пишний рукавчик, спинка зав'язується такими бантами. Спортивні короткі велосипедки, трикотажна спідничка з рюшею, спідничка шорти, понизу шортики йдуть, яскравий топ, футболочка, дві таких вкорочених в розмірі М футболочки, вільні шорти з подертостями сорок другий розмір, ще одні. Ось така моделька, вільні шортики, джинс такі плотненькі, без еластану. В такій модельці в нас ідуть шортики в розмірі двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять сім. Платічко, лосінки, вкорочений топ, ось такий топ маєчкою йде, оголений животик. Футболочка подовжена з рюшею, штанішки, кюлоти джинсові з подертостями, S розмір, шортики, комбінезончик легкий катоновенький, вільні шорти, модельки шортів теж шортики, модельки шортів дуже класні, вільні трикотажик, це теж трикотажні шортики, подовжені шорти трикотажні, ляні шортики емочка, джинсові вільні з подертостями легкими, трикотажні, крепжатка, такі от шортики з рюшею, катоновенькі вільного крою, ось такого. І ще одні такі десяточки розмір, попередньо були вісьмерочка. Це в нас іде топ, зав'язується на шийку. Сарафан спортивного стилю, в рубчик, тканинка йде в нас. Легенький трикотажний вільного крою сарафанчик, есочка. Такий катоновенький теж сарафан на зав'язку, верх іде на резиночці резиночкою. Легкий сарафанчик такий. Платічко на гудзичках, не розстібається, імітація. Пишний рукавчик іде в нас. Верх з бантиком, спинка перехресна, відкрита, красива моделька. Ось таке платічко легко шифонове. Верхи від купальничка, низи, перепрошую, від купальничка. Ось такий купальний топ пляжний. Панама в цьому лотику у нас є.
Ось таке взуття з плетеною підошвою. Це в нас нижня купальничка і хустинка атласна.